Врівноважений, мудрий і рішучий, Хмельниччина втратила ще одного героя – Олександра Сірого. В останню путь молодого чоловіка провели навколішки. Знайомі кажуть, його протистояння тривало недовго.
27 березня пішов, бо 2 місяці ще навіть не пройшло, як вже не стало. Пішов у учебку, з учебки забрали на передової.
Любив Україну так, що ще на початку повномасштабного вторгнення самотужки пішов у військкомат. Не взяли. На виклик чекав рік. Життя Олександра обірвало 16 травня на Луганщині. Під час виконання бойового завдання отримав поранення, несумісне з життям.
Знаю, що він був відданим сином, хорошим братом. У нього є чудова родина, яка буде його оплакувати. Він був дійсно добрим, чесним, щирим, співчутливим і героєм відважним України.
Олександру було лише 32. На жаль, він так і не встиг створити власну сім'ю. У нього залишилась мати та сестри, які нестерпно сумуватимуть за чудовим сином та братом.
Ніхто не скаже, що про нього щось поганого. І дійсно ходив і сказав мені, мамі, я кажу, сину, також почекай. Мамо, да хто ж тебе захистить? Хто моїх сестер захистить? Хто моїх? Треба йти захищати.
Олександра Сірого поховали на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Міжкофесійний молебень за Україну, Кам'янець і мир, покладання квітів, родинна хода, велозабіг – це те, що анонсували у міськраді. Запам'ятали кам'янчани цей день і виттям сирен похоронного кортежу українського героя, коли всі навколишні села навколішки проводили його у Стару Ушицю. Завершився день гучними веселощами у парку Героїв Небесної Сотні.
Для підтримки армії.
За словами міського голови, відзначення Дня міста для кам'янчан важливе, особливо для підростаючого покоління.
Тому ті заходи, які мали місце протягом цих 2 днів,
А от щодо танців, він не знав, що таке відбуватиметься у підконтрольному йому ж місті.
незрозумілих причин, дійсно, факт відбувся. І мені просто цікаво, чи то була якась певна недбалість посадових осіб і халатність по відношенню до їхніх посадових обов'язків, чи, можливо, навмисно спланована провокація працівників ще, можна так сказати, старої команди. Я оце для себе хочу сам вияснити.
З інциденту минуло 2 дні, а інформації про організаторів чи то провокаторів від міського голови немає. Відео з танців, як то кажуть, на кістках продовжує ширитись мережею, а люди продовжують коментувати некомпетентність місцевої влади та байдужість до війни молодого покоління, що так жваво та енергійно витанцьовувала у Кам'янці. Десятками років пан Микола приділяє увесь свій час бджолам. Їх у нього більше півсотні вуликів. З 2014 року, з початком російської агресії проти України, разом з односельчанами дбає про захисників. Пригадує, як вперше зібрали все необхідне для юних прикордонників.
Я і ще група людей з сусідніх сіл, тобто з Гриценки, Тріски, Якимівці, Малинки, Терешки, Корчівка. Зібрали більше 10 тонн допомоги. Ціла моя машина, бусик невеличкий, був банками загрушений, а 10 тонн і крупа, і цукор, і ми це все перевезли в академію.
Про те, що відбувається на фронті, Микола Іщук знає не з новин чи соціальних мереж. Має і племінника, який з Маріуполя потрапив у полон.
Серце кривлею обливається, коли показують, як годують цих російських полонених. Там миска така супу, миска картоплі, чи там вермишелі, м'ясо, салат, компот, все. А це 250 грам їжі давали кип'яток. Каже, всіх хлопців струпи, шкури висять, язики попечені спеціально.
Не залишає благородної справи пан Микола і сьогодні. Передає на нуль медову продукцію та приймає бійців в себе. Каже, бджолина енергетика – це певною мірою заспокійливе, якого так потребують ті, хто повернувся з поля бою.
Це треба роки, і чи воно взагалі, чи воно відійде, чи воно не відійде. Так само цей Саша, він похудав при 1,90 м з лишнім ростом, він похудав на 25 кілограм. От вам приклад, їх везуть як кабанів, вибачте, годованих, а наші хлопці шкура і кісті.
Попри те, що відвідувачів пасіки не так багато, як до повномасштабного вторгнення, пан Микола запевняє, після перемоги все налагодиться, адже Україна неповторна, а все українське найкраще.
До Дня героїв та з нагоди відзначення Дня вишиванки в Шепетівці влаштували велозаїзд. Усі спортсмени, аматори та благодійники вбралися у національний одяг.
Ми українці, ми повинні єднатися, повинні пам'ятати свої традиції і робити все для того, щоб Україна процвітала.
Нам потрібно донатити, нам потрібно постійно допомагати. Так, ми знаходимося в глибокому тилу, але ми не забуваємо про те, що у нас тут відбувається.
Це і спорт, і підтримка, все разом, і травень, і сонце, і все круто.
Стартували о 10 ранку. Учасники подолали 9 кілометрів вулицями міста та заміськими дорогами.
Алла – постійний учасник заходів, констатує, з кожним разом бажаючих все більше.
Я сьогодні їхала і згадала, як перший раз проводився цей захід. Ми ще навіть їхали десь туди в ліс. Мені здається, було чоловік 15, може 20.
Цього ж дня підтримали таку акцію понад 300 шепетівчан. Кожен учасник за донат на Збройні Сили України отримував спеціальну відзнаку.
Сьогодні ще задонатили, корисну справу зробили і для здоров'я, і для військових.
Щорічно такий велодень проводять влітку, проте цього року вирішили змінити традицію.
Але в цьому році ми його вирішили провести не в червні місяці, а в травні місяці, приурочити його до Дня вишиванки та до Дня героя.
Підготували учасникам і програму відпочинку. Після заїзду кожен мав змогу пограти у волейбол чи бадмінтон або ж просто насолодитися приємним спілкуванням на свіжому повітрі. Загалом же спільними зусиллями учасникам велопробігу вдалося зібрати понад 11 тисяч гривень. Усі кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.
Не цвіте і не черствіє. Родина Василенків у селі Зіньків, що на Хмельниччині, вже понад 10 років випікає хліб за авторським рецептом. Вага одного буханця – 4,5 кілограми. Попри такий великий об'єм, його купують не побоюючись, адже унікальний рецепт дає можливість споживати його близько 7 днів.
Він у нас печеться на заквасці, не черствіє він і не цвіте. Смачний у нас хліб. І в піст можна його їсти, і так, тому що він там жирів нема, тільки олія, сахар, сіль, закваска і цукор.
Додає, рецепт запашного хлібу вигадав чоловік, адже місцеві не поспішали відкривати свої секрети. І форму у вигляді квітів також доопрацювали самостійно.
Кожен день то 28 буханок, а коли от такі свята, як Пасха, там Різдво, Новий рік, буває, що і 60, і 80 буханок, тоді ми печемо круглі сутки.
Хліб випікають у п'єці на дровах. Нині в господарстві 4 печі, що дає можливість забезпечити великий попит, особливо у святкові дні. Адже за рецептурою хліб пісний, тому його часто купують до монастирів. Вартість одного буханця – 220 гривень.
Хліб з задоволенням купують, і в нас священники дуже багато приїжджають, і наші, і православні, і католики, от, <laughs> теж дуже, кругом. І за границю везуть хліб, дуже багато от, беруть за границю хліба.
Технологія виготовлення зіньківського хлібу настільки унікальна, що внесена до обласного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Тарифи на електроенергію вже з червня можуть зрости вдвічі. Орієнтовна ціна кіловата 2 гривні 88 копійок. Чи готові виплатити більше?
А в мене є варіанти? Ну, от єдине, що.
Ми не маємо змоги не платити, того що буде ще пеня і буде накопичуватися, і легше від того не буде.
Так, готова.
А чому?
Ну, тому що я знаю, що обстріли були, і на ремонт потрібні гроші теж. Так що, в принципі, да.
Ми до всього зараз готові в наш час. Мусимо платити, бо треба, державі треба допомогти. І не тільки державі, самим собі. Так, я думаю, будемо платити, а куди ми дінемося?
Наразі під час війни трохи негативно, але якщо виходу нема, якщо таки підвищать тарифи, то будемо платити.
Ну, я особисто так.
А чому?
Ну, поки якби, це для мене особисто тариф під'ємний, тому якби, я готовий. Можливо, для когось, кому це тяжко, це можна поспілкуватися з ними окремо. Для мене під'ємний тариф абсолютно. Я з розумінням відношуся до цього питання. Друге питання – юридичні особи. Якщо по них підніметься тариф, там уже буде питання, там уже бізнесу не буде. А по фізичним це абсолютно якби, поки лояльний тариф, як на мене.
Не готова.
Чому?
Тому що зарплата ж не підростає, а так не готова.
Якщо потрібно, я думаю, що це потрібно робити. Бо ми ж теж якось повинні підтримувати економіку. Конечно, было бы неплохо, если бы <laughs> зарплаты были тоже побольше. Ну, а так, надо платить, я считаю.
Якщо я скажу, я готовий платити, от, допустим, чи той бізнесмен може там платити образно, от, а більшість людей не готова, то що я маю тут цього казати? Я маю казати ні.
А тарифи на електроенергію вже з червня можуть зрости вдвічі. Орієнтовна ціна кіловату 2 гривні 88 копійок. Чи готові виплатити більше?
Ну да, що? Ну, у нас, ну дивіться, да, зараз Росія атакувала, так, і дуже много матеріалів там і привезли, і зробили. Ну, звісно. Ну, а що робити? Якщо треба платити, то будемо платити. Головне, щоб жити в Україні.
Аби мати футбольному клубу «Епіцентр» хоч якісь шанси на участь у стикових матчах за підвищення в класі, потрібно було вигравати на виїзді запорізький «Металург», ба більше, у паралельному матчі програвати мав футбольний клуб «Карпати Львів», що і трапилось. А от кам'янчани свій поєдинок не виграли, таким чином втративши абсолютно всі шанси на топ-4. 76 хвилин рахунок тримався невідкритим. У вболівальників команди із Хмельниччини залишалися надії на успіх, проте подача зі штрафного, удар головою і гол забивають господарі поля, розвіявши всі надії на участь у плей-офф. Матч так і закінчився за мінімального рахунку на користь «Металурга». Далі футбольний клуб «Епіцентр» зіграє заключний поєдинок у цьому сезоні проти футбольного клубу «Кремінь». Матч відбудеться 27 травня на місцевому стадіоні у Кам'янці-Подільському.